Всім привіт, ви на каналі Cadillac Y T, і сьогодні ми разом з Sajmatok будемо забирати Brawl Pass. Як бачимо, я зараз забираю тільки прокачку, кредити, монетки, кристали, а в Sajmatok вже падає перший скін на Грея. Нічого собі. Так, тут п'ятдесят монеток, нічого цікавого. О, міфічний стардроп, іконочка, файно. А я поки забираю прокачку. Так, забираю кредитики, а в Sajmatok падає з синього стардропу монетки. Ще монетки. Ще монетки. Я поки кристали забираю. Також я залишу посилання в описі під відео на канал Sajmatok. Підписуйтеся на Sajmatok. Так, а я поки забираю знову кредитики і кристали. І тут ще прокачка падає. О, ще один міфічний стардроп. І гаджет на ось цього новенького героя Фінкса. До речі, дуже прикольний гаджет. Так, кристали ще, ще монетки. Рідкі стардропи. Поки рідкі стардропи. Я вже доходжу до кінця Бравл Пасу і вже забираю всі монетки і кредитики, і почнемо забирати стардропи. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І тут ще один залітає міфічний стардроп. Правда, нічого такого крутого, п'ятсот монеток. Я вже починаю забирати перші стардропи. Ось. Ще, о, у мене міфічний стардроп, прокачка, і тут ще епічний падає в Sajmatok. Легендарний стардроп Sajmatok і скін на Бібі. Дуже прикольний Бібі. Sajmatok вже закінчив відкриття Brawl Pass, далі буду я відкривати. Так, поки в мене падає стардроп, ріденький. Прокачка. Ще один стардроп, знову рідкий. Монетки. Ще один стардроп, знову рідкий. Ще один стардроп, о, вже синій. Може якийсь пінчик, значок. Зараз у мене вже епічний падає і значок на бос. Супер, ще один епічний, двісті монеток. Тож прохання, хто може і скільки може, будь ласка, задонатьте на мою монобанку. Посилання буде в описі під відео. Там є монобанка для військових і збір мені на ноутбук. Також в мене є свій телеграм-канал, де публікуються новини по Brawl Stars, і там ви перші можете дізнатися про вихід нового відео. Посилання буде в описі. Тим часом ми вже пройшли пів Brawl Пасу, вже до тридцять третього рівня дійшли. Прокачка тут у нас падає. Знову рідкий стардроп, монетки. Як бачимо, нічого цікавого тут не падає. Жодного героя, поки шанс набивається на легендарний стардроп. Одні рідкі, епічні і синенькі. І то рідкі рідко коли падають. Тільки один міфічний стардроп.
Ми вже доходимо до кінця Бравл Пасу. Це останній стардроп і лишається легендарний стардроп. Мені самому цікаво, що тут буде, хоч би був би герой новенький. Відкриваємо. Скін на Фенга. Це дуже крутий скін. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.